Трошки опонентам. Чому, чому все ж таки я виступаю категоричним противником е, зобов'язань держави за вкладами багатих осіб? Е, ну, тому що це морально нечесно. Ми за рахунок бідних людей, які сплачують е, за банкрот, ну, не банкротство, а націоналізацію цього банку, от сто п'ятдесят мільярдів – це десь е, ну, менше три тисячі, чотири тисячі гривень навіть діти будуть платити за помилки менеджменту і наглядованої організації цього
Ну, працюючого населення.
Поясніть, будь ласка, тоді, як це конкретно проявиться?
банку. А,
Де вони проявляться, коли ці три-чотири тисячі?
вони, я, вони проявляться через інфляцію і девальвацію, це безперечно. Вони проявляться через те, що не будуть дофінансовані.
Но Нацбанк же сегодня
Якщо буде відплив вкладів,
Ну, ну,
отрицает, что это будет
саме так і буде.
так.
инфляция и девальвация.
Почекайте. І е, давайте е, і ще ж саме головне. Наші державні банки е, це е, дуже неефективні структури. Вони весь час генерують збитки. От збитки Ощадного банку, і Ексімбанка, ну, кожен рік більше десяти мільярдів гривень. І держава за рахунок бюджету весь час покриває такі збитки. Зараз ми додали ще одну установу, яка, якщо вона буде платити десять відсотків по валютним депозитам, то збитки там будуть десь п'ятдесят-шістдесят мільярдів. В будь-якому випадку монетизація буде, чи через високі процентні ставки, чи через інші фактори. І враховуючи, що державний менеджмент дуже корупційний і неефективний, я допускаю, що е, в наступному році десь буде п'ятдесят-шістдесят мільярдів збитків цього банку. Mm-hmm. Через рік така сама сума. І тому чим швидше ми продамо цей банк, тим краще. Разом з Ощадним. Е, Ощадний треба продавати буквально через рік, іти на будь-яку ціну, щоб відсотків тридцять продати якійсь міжнародній фінансовій організації, і вона тоді введе і аудит, і контроль за кредитним комітетом, тому що зараз це типова е, структура, як Одеський припортовий. Є смотрящий, є вказівки, куди гроші давати, по яким ставкам, кому не давати і таке інше. Е, цей банк – це дуже велика нагрузка зараз на, не тільки на бюджет України, але й взагалі на ефективність української економіки, яка стане набагато менше навіть, ніж була.
Тогда, исходя из вашего мнения,